У районному відділі освіти відзначили найкращих молодих вчителів Олександрійського району. Традиційний конкурс «Педагогічний світанок» серед учителів, які завершують свій перший рік роботи на педагогічній ниві, відбувся у районному відділі освіти. У конкурсі позмагалося сім молодих педагогів, які у своїх навчальних закладах викладають різні предмети. Молоді вчителі перш за все продемонстрували себе у візитках. У презентації вони показували виховну роботу з учнями своїх навчальних закладів. Педагоги представили приклади уроків та відеоуроків, приурочених до тридцятиліття Чорнобильської трагедії. Не обійшлося і без несподіваних питань до учасників конкурсу. Молоді педагоги розповідали журі, чому вони обрали вчительську професію, що найважливіше у роботі сучасного вчителя та що вони вважають неприпустимим у вихованні дітей. Окрім професійної діяльності, молоді вчителі показали і свої таланти, інтелект, ерудицію та творчі здібності. Вони розповіли, чим полюбляють займатися поза школою, співали, декламували вірші, презентували свої спортивні здобутки, декоративні вироби, зроблені власноруч, та навіть кулінарні вироби. За рішенням журі кожен учасник конкурсу отримав свою оригінальну нагороду. У номінації «Успішний старт» переміг вчитель Недогарського ен ве ка Віталій Дрючкін. Звання «Потенціал року» отримав Роман Деркач, вчитель Добронадіївської школи. Номінацію «Інтелект» нагородили Анастасію Рагозіну, вчителя Андріївської школи, а номінацію «Надія року» – Юлію Фордоляк, вчителя Долинського ен ве ка. За артистичність нагорода дісталася Анні Ковальовій, вчителю Протопопівської школи. Номінацію «Унікальність» відзначили Карину Ільченко, вчителя Новопразької школи перших-третіх ступенів. А перемогу і звання відкриття року дві тисячі шістнадцять здобула Анжела Адаменко, вчитель математики, фізики та інформатики Новопразької школи перших-других ступенів. Усіх конкурсантів нагородили дипломами відділу освіти та цінними подарунками.